А тепер задачка-прокачка. Уяви, що ти кожного дня стаєш кращим лише на 1%. Сьогодні на 1, завтра ще на 1, але від покращеного себе. І так щодня, цілий рік, без перерв та скипів. Тож питання, на скільки разів кращим ти станеш через рік? На 365%, в 3 рази, в 38 разів або майже так само, як і був. Правильна відповідь – у 38 разів. Бо це не просто додавання, а ефект накопичення. Маленькі зміни плюс кожного дня – це велика, дуже велика трансформація. А якщо навпаки, якщо щодня мінус 1%, наприклад, та нічого, пропущу одне завдання або одну там утрішню йогу, ліжко не застелю один разочок, покурю, так, один разочок за компанію. <laughs> Що станеться? А математика каже так, залишиться лише 3% від початкового стану. Тож подумай уважно, в яку банку ти сьогодні покладеш свій 1% змін. Батьки, покажіть саме цю математику своїм підліткам.